Вот что в башке у людей должно быть? Чтобы один попавший БПЛА привел к тому, что столько дней все горит? А то, что у тебя горит, то, что наши заводы производят. То есть, получается, нам захреначили склад. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос. А кто отвечает за безопасность неба в России? Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого идиота. Что еще нужно сказать? Вот что еще нужно сказать? Проблема организовать передвижные мобильные посты ПВО, поставить зушки и всякое прочее, чтобы это работало, там, ездило, летало, что непонятно, что ли, каким маршрутом это все должно заходить. А только если это все есть, то у меня вопрос. А в чьем ведомстве это находится? Вот кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Армия? Армия отвечает за войну. Росгвардия? Росгвардия не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос. А кто отвечает за безопасность неба в России? Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? Но скажите мне, пожалуйста, кто отвечает за безопасность воздушного пространства? Вы мне скажете, в гражданской авиации эти, эти там. Вот у них служба авиадиспетчеров. Хорошо. А что, у нас есть войска ПВО, которые прикрывают все? А в каком они состоянии? А они отвечают за гражданские объекты? Вот, вот что происходит? Но если у нас до сих пор нет ставки, хотя она необходима как воздух. И таких вопросов у меня миллион. Например, у меня, конечно, извините, но когда я читаю, что сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть, получается, нам захреначили склад. И можно мне вот назвать фамилию того человека, который отвечал за то, что мы по-прежнему, понимая сейчас, что долетают БПЛА там куда угодно, мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай все одно место, еще под открытым воздухом. Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого идиота. Мне просто хочется увидеть его лицо. И чтобы он мне дал объяснение. А он скажет, а я что могу, у меня, у меня, у меня инструкция, я что, что я? А я ничего, а у меня вот тысяча девятьсот пятьдесят второй год, инструкция у меня написана, все должно быть взять, что вот там, сям, пам-пам. А то, что у тебя горит, то, что наши заводы производят. В три смены мужики пашут. Страна, напрягаясь вот изо всех сил, наращивает объем производства, чтоб ты, подонок, это так складировал. Чтобы один попавший БПЛА привел к тому, что столько дней все горит. И ты мне инструкцию будешь в глаза совать? При товарище Сталине ты бы, сволочь, уже бы с дыркой во лбу был. Ну это же что, это же, а что, у меня зарплата такая, что я буду? Вот что в башке у людей должно быть?
Неужели непонятно, что любые меры безопасности на несколько порядков дешевле, чем возможный причиненный ущерб? Еду по фронту, смотрю, с чем ребята воюют, как воюют. Они говорят, что им надо одно. Спрашиваю промышленность, где это? Они говорят, а нам никто не заказал. То есть информация, которая идет с передовой, и информация, которая доходит до заводов, не совпадает. Мне говорят, а вы не знаете. Это вообще как понимать? Когда я говорю с уважаемыми людьми и рассказываю, что вот вы сделали, вашу мать, РЭБ, который весит сорок килограмм, говорят, да нет, ты что, все нормально, два по двадцать. Ты на себе его протащи на передок.
Ой, а що случилось? Російське П О вночі піднапряглось. У ніч проти десятого вересня Росія атакували дрони. Дісталося Москві, на яку, за повідомленнями влади, летіло двадцять Б П Л А. Росіяни назвали це найбільшою атакою безпілотників на московський регіон. Влада заявила, що пошкоджені десятки квартир. Місцеві чули потужні вибухи, є поранені та загиблі. Міністерство оборони Росії заявило, що упродовж ночі десятого вересня над дев'ятьма регіонами було збито сто сорок чотири українські безпілотники. Про це вже пишуть російські ЗМІ. Так, впродовж ночі засоби протиповітряної оборони перехопили та знищили двадцять безпілотників над Московською областю, ще сімдесят два над Брянською областю, чотирнадцять над Курською, тринадцять над Тульською, вісім над Білгородською, сім над Калузькою, п'ять над Воронезькою, чотири над Липецькою областю. Один дрон знищили над територією Орловської області. Відомо, що вночі одна жінка загинула, троє людей постраждали. Уночі російські аеропорти Домодєдово, Жуковський та Внуково тимчасово не приймали та не відправляли літаки. Сидимо тут усю ніч із дітьми та вагітними жінками. Представників авіакомпаній немає, нас не годують, не розселяють. Так скаржилися очікувачі рейсів у Домодєдово. Ридали всією Україною, а ми завдяки вам ночами і днями сидимо у підвалах і сховищах. Щодня ховаємо жертв вашої російської війни проти України. У місті Раменське, Раменське Московської області дрони влучили у житлові багатоповерхівки. На місці прильотів виникла пожежа, є постраждалі. Під Москвою горів один із будинків. Під час нічної атаки російська влада заявила, що пошкоджено десятки квартир. Є п'ятеро поранених, а дев'ятирічна дитина нібито загинула. Згодом голова Підмосков'я уточнив, що загибель дитини не підтвердилася, а жертва – сорокашестирічна жінка.
Виглядає на те, що російська Пе Ве О не вміє збивати дрони, і вони чомусь летять у цивільних. Прокремлівські ЗМІ стверджують, що удару було завдано безпілотниками типу «Лютий», які можуть летіти на тисячу кілометрів.
Долучаємо до розмови директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергія Згурця. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, в, от, про нічну е, багатоцільову атаку, цільову в тому плані, що цілей було багато, в тому числі перше, вперше атаковане Домодєдово, летовища і інші е, е, об'єкти в семи е, в суб'єктах Російської Федерації. Їхнє міністерство кричить, що збили сто сорок чотири, це ж скільки мало тоді би бути, значить їх було ще більше. В, в, ось це в, на тлі попередніх двох-трьох днів, коли всі говорили про якісь здачу українських територій і мирні процеси, і тут раптом ось така активна нічка. Про що це свідчить?
Ну, насправді, дійсно можна говорити про те, що Збройні сили проводять таку системну роботу, пов'язану з використанням ударних дронів по російським об'єктам. Ці удари стають регулярними, масовими, комплексованими, що, власне, свідчить, що це є одним з елементів війни на виснаження, яку реалізовують вже Збройні сили України. Не лише противник зараз робить ставку на ті ж шахеди, але наші оборонні можливості вже дозволяють так само системно і регулярно наносити удари по е, російській території. Ми говоримо про глибину від ста до, до, до тисячі вісімсот кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.